Єфросиніна не дуже хотіла йти на танці з зірками саме через Оксану Марченко, бо розуміла, як усе буде нечесно. Там було серйозно все зроблено, щоб вигнати мене, і зроблено нею, це не один раз було перевірено.
Там гроші, тому що там її, її ви після того, як мене.
Ну, то вже є звідти навіть з грошами.
Але незважаючи на присутність Оксани Марченко, Маша Єфросиніна таки пішла на шоу, але зрозуміла, що багато речей відбувається, на які вона не може вплинути, а вона так не звикла. Я звикла робити речі, у яких відповідальна за свої дії.
Але я все одно пішла. Це рейтингова програма, що знову я нагадаю про себе, що треба йти. І я інтуїтивно розуміла, що мені не треба йти туди.
І ще тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році, Маша написала пост в соцмережах, що Марченко не повинна бути в танцях з зірками.
Я не хотіла йти через Марченко, бо я розуміла, що дуже все буде не, нечесно.
Ні, може я тебе. І та при чому тут та Марченко?
Але я пішла.
Послухай.